Нині повсякчас і на віки віків. Щоб Господь Бог оселив душу його.
Житомир вкотре прощається із героєм. На щиті до рідного міста повернувся 35-річний Сергій Петрук.
Він закінчив навчальний заклад номер 24, наш ліцей. Після того отримав робітничу спеціальність газоелектрозварювальника у професійно-технічному училищі номер 6. І після того він працював у сфері приватного бізнесу.
Військовий любив спорт, природу та риболовлю.
Він весь вільний час свій присвячував футболу. Це були його комунікації, це були його друзі. І друзі по футболу, вони стали друзі по життю. І ось він мріяв про те, що він буде розвивати свої здібності, а він був талановитий футболіст, і за словами рідних. Ось, і він дуже любив спорт, він любив займатися собою.
Влітку 2023 року воїн добровільно став на захист України від російських агресорів. Був рішучим, мужнім та вірним побратимом.
Останнім часом проживав з бабусею своєю, доглядав за нею, допомагав у господарстві, бо бабушка вже немічна. Хорошим був хлопчиком, в дитинстві був таким трошки бешкетуватим.
Сергій був дуже добрим, веселим хлопцем. Ми з ним дуже часто в дитинстві спілкувалися. Шкода, дійсно, що найкращі хлопці наші гинуть.
Захисник героїчно загинув 12 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання.
Родина, сім'я, матуся, брат, всі вірили, да і побратими, і надіялися, що, можливо, він у полоні, що, можливо, він живий. Але, на жаль, ні.
Воїн так і не встиг одружитися та створити власну сім'ю. У вічній скорботі – мати, брат, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.